Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення, основи грамоти. На цьому занятті ми з вами вчимо нові звуки та букви. Сьогодні у нас з вами новий звук із новим казковим героєм. Погляньте, хто це? Так, це джин. Почули, який я звук так довго-довго протягувала? Джин. Так, це звук И. І ховається цей звук завжди всерединки або в кінці слова. Джин буде сьогодні з вашою допомогою шукати свою лампу. Готові? Тоді поїхали! На що ж схожа ця «и»? Це, звичайно, голосний звук. Спробуйте вимовити його своїм ротиком. И. Ой, нам нічого не, не заважало вимовити його. Ми його вимовляли з відкритим ротиком, без перешкод. И. Тому він у нас позначається червоним кольором, адже всі голосні звуки у нас червоного кольору. А давай поглянемо, на що схожа буква И. Ой, И схожа на лижі. Лижі – це дві такі основи, які вдягаються на ноги, та посередині паличка, паличка, за допомогою якої ми можемо рухатися. І схожа на подушечку, в яку встромлені голочки. Ось така вона. А ще і можна спокійно відтвори- відтворити самостійно. Ось так, як цей хлопчик зараз сидить. Спробуй зараз самостійно сісти і відтворити букву И. Молодці. Як я вже казала, що джин загубив свою лампу. Спочатку він зустрів мавпочку Абу. Вона його вже дуже довго чекає. Подивися уважно на лабіринт, там треба зібрати монетки. На монетках яка буква зображена? Так, буква И. Зараз джин буде йти по лабіринту. Якщо ти побачиш, що монетка заховалася, тобто він вже забрав цю монетку, називай звук И.
Є. Дійшов наш джин до Абу, але, як виявилось, і тут немає лампи. А ти запам'ятав, який звук супроводжує нашого джина? И. Так, ідемо далі. У великому східному місті такий безлад за допомогою тебе. Будь ласка, давай зараз подивимося, які голосні звуки зникли із серединки кожного слова. Що зображено на картинці? Ніж. Який ми чуємо звук у слові ніж? Так, це звук І. Гриб. И чи І ми чуємо? Гриб. Так, звичайно, И. Сир. Хвіст. Щит. Кіт. Риба. Кит. Кріт. Кріт. Яка загубилась голосна? Так, звичайно, що І. Думаю, що в тебе вийшло визначити, який голосний звук загубився серед усіх цих слів. Можемо тепер іти далі. А далі на нас чекає печера із цими хрус- христаликами, кристаликами. Їх треба прочитати. Давай домовимось з тобою, що пошепки ми будемо називати синю та чер... синій та червоний звук або синю та червону букву. І разом будемо читати, що у нас утворилося. Мо, ум, мі, Му, ма. А тепер поглянь, яка тут. Л, лі, ло, лу, мо, м, ло, л, лу, л. А тепер давай разом і будемо збирати їх. Мо, у, м, мі, му, ма, лі, ло, лу, мо, м, ло, л, лу, л. Добре? Сподіваюся, що у тебе все вийшло. А зараз ми з тобою зробимо невеличку гімнастику для рук. Ой. Молодець.
Не довго думаючи, Джин покинув свою печеру і полетів далі. І побачив, що місто охороняє багато-багато сов. Вони дуже такі злі, потрібно їх відігнати. Коли вони будуть відкривати крила, там будуть заховані теж склади. Якщо ти правильно зараз спробуєш прочитати, то сова полетить. Ли. Теж ли. Ми. Ли. Ми. Ли. Джин дібрався до міста і побачив, що лампу його вкрав Аладдін. Щоб повернути її, Аладдін просив в нього, е, щоб він йому щось дав те, що Аладдіну потрібно. А давай спробуємо зараз прочитати слово, що саме попросив Аладдін у Джина. Мило. Так що ж саме попросив Аладдін у Джина? Мило. Добре. А на домашнє завдання я вам вас попрошу, намалюйте, будь ласка, И. Пам'ятаєте, на що вона схожа? Вона схожа на лижі. Ось такі дві палочки, тобто основа, а ще палки, які підтримують або за допомогою якої ми можемо користуватися лижами. Дякую вам, діти, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Я дуже люблю, коли ви старанні і багато всього знаєте. До нових зустрічей!